Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем сто п'ятдесят грам, двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Уявіть, ваш особистий акаунт в Телеграмі зламали, підробили повідомлення з вашим голосом і розсилають знайомим з проханням надіслати кошти.
У тебя не будет четыре тысячи на карте? Мне кредитку закрыть нужно.
Таке повідомлення отримала Світлана від своєї перукарки і за сумісництвом товаришки.
Це її голос, буквально, навіть не, ну, не чутно, що там це якось згенеровано з окремих слів чи ще щось. Я собі прослухала вдома і думаю, ну, добре.
Гроші надіслала без вагань.
Мені скинули номер карти, який був зареєстрований на іншу людину, але я знаю, що в неї є син, і я знаю, там, що в неї є хлопець чи чоловік, тому я, ну, не придала дуже багато уваги до того, що там інше ім'я, бо людина ж мене особисто попросила голосовим.
А потім виявилось, телеграм зламали, а голос підробили. Як каже Світлана, звучить один в один.
І десь аж вночі вона вже виклала в інстаграмі сторіс, що її, типу, зламали в телеграмі, і що це не вона, типу, просила гроші, а були якісь шахраї. В діалозі з цією людиною, голосом цієї людини. Ніякої взагалі навіть думки не було, що це щось не так.
Декілька місяців тому у своєму сюжеті я вам розповідала, як підробляють відео, тобто роблять діпфейки. Наприклад, одне і те ж відео певної людини, але з різною озвучкою. На прикладі цього відео ми покажемо вам, як же створюють діпфейки. Декілька годин роботи і зовсім інша озвучка. Мене звати Люда, я журналістка «Сніданку з один плюс один» і я рекламую мазь. Купуйте і ні в якому разі не довіряйте шахраям. Тож цього разу ми спробували згенерувати текст у голосове повідомлення, але не моїм голосом, а голосом моєї колеги. Ось це реальний голос нашої сценаристки Валерії.
Будь-які починання можуть дати результат вже найближчим часом.
А тут згенерований текст, який звучить дуже схожим голосом. Втім, Валерія про це не знає.
Привіт, сталася проблема. Надішли, будь ласка, десять тисяч гривень. Питання життя.
Ми згенерували цей текст, голосове повідомлення за лічені секунди. Артем Олещенко, речник департаменту кіберполіції, каже, і відео, і голосові повідомлення, котрі підробляють таким чином, називаються діпфейками.
Зловмисники можуть отримувати зразки аудіо, відео, тобто голосу особи, її зображення, як вона говорить, як спілкується.
І за допомогою спеціальних програм можуть згенерувати будь-який текст, щоб заволодіти або даними, або коштами.
Якщо, наприклад, раніше могли там зловмисники за схемою «друг просить у борг» зламувати аккаунт особи і потім роз-, зро-, здійснювати розсилку текстовим повідомленням з проханням, там, будь ласка, там, позич мені, там, скинь на карту стільки-то грошей, я завтра віддам. То на даний час вони можуть вже, наприклад, згенерувати аудіозапис.
Це більш переконливо, тому й небезпечніше. Тож Артем Олещенко радить просто не поспішати надсилати кошти.
Якщо ви готові позичити, переказати їй гроші або надати якусь конфіденційну інформацію, то якщо ви близько спілкуєтеся з нею, для вас не має бути проблемою самотужки з нею зв'язатися за відомим вам номером телефону і поспілкуватися, що чи не взламали тебе, чи це дійсно тобі потрібні гроші.
І якщо людина не на зв'язку, нічого не надсилайте. Паралельно у діалозі запитайте номер картки. Якщо там ініціали іншої людини, це ще один дзвіночок дочекатися прямого зв'язку з тим, від кого ви отримали голосове повідомлення.